Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні підзахисні. От я хочу розпочати таку низку відеозвернень, які хочу присвятити обшуку. В цьому році, в попередньому році мені довелося приймати участь в багатьох обшуках, і є про що поговорити, як вони відбуваються, що треба робити, як захищатися в даному випадку. Скажу зразу, що от якщо аналізувати такі слабкі моменти в питанні захисту в кримінальних справах, то от я вважаю, що обшук — це якраз і є тим слабким моментом, до якого люди, як правило, не готуються. І от мій практичний досвід показує, що саме щодо цієї слідчої дії треба готуватися, бо більшість тих осіб, яких мені прийшлося захищати, якраз нехтували цим, і тому в них, наприклад, при обшуку знаходили все, що хочеш, все, що завгодно, і, звичайно, було достатньо доказів, речових доказів їх причетності до скоєння кримінального правопорушення. Особливо це торкається, ну, от, осіб, які займаються або вживанням наркотичних засобів, або реалізацією, тобто так звані люди, які торгують наркотиками. Але обшуки також торкаються і багатьох питань, які взагалі до цієї теми не відносяться, маю на увазі до цієї форми кримінальних правопорушень. Взагалі обшуки можна поділити взагалі-то на, ну, скажімо так, на три групи. Тобто обшуки, які торкаються приватних осіб, і обшуки, які торкаються підприємств. Різниця надзвичайно велика в підходах слідства щодо проведення таких процесуальних дій. Треба говорити і про те, що за кримінально-процесуальним кодексом обшук може бути і обшуком, може бути і оглядом, і може бути обстеженням. Тож питання, а в якій слідчій дії ми знаходимося? Питання і в тому, як захистити себе от під час самого обшуку, як себе поводити під час обшуку, які права має, скажімо, той же ж слідчий, а які права має та особа, яку обшукують. Як треба себе поводити, прийшовши, наприклад, додому і побачивши, що ваші двері опечатані слідчими органами, бо там проводився обшук. Це ще одна форма обшуку. Тобто можна обшуки класифікувати на такі, які проводяться за участю власника, Або за відсутністю власника. Тобто питань, які виникають от щодо обшуків, надзвичайно багато. Зауважу, що от на протязі одного відеозвернення обговорити взагалі всю палету всіх питань, які торкаються і от саме обшуку, ну, просто неможливо. Я так підрахував, що для цього треба було би так десь записати хоча б 33-35 відеозвернень довжиною не менше ніж 5 хвилин. Тобто, ну, уявіть собі, що ця тематика, вона вкладається десь так на виступ адвоката на протязі 2 годин. А якщо приводити ще приклади, то це затягнеться і на більш довгий час. Але от головне, що мені хотілося б підкреслити, це те, що ну, от під час обшуку жодна особа, яка перебуває от на території, де проводиться обшук, не захищена. Навіть не захищений адвокат. Тобто обшукати силові органи можуть любого. Просто любого. Того, хто от присутній під час цієї процесуальної дії. Були в мене випадки, коли значить, прокуратура, яка проводила обшук, заявляла мені, як адвокату, що адвокат, будете себе оце погано поводити, то ми вас і вас зараз обшукаємо. І от такі речі були. Значить, зараз з'явилися нововведення в законодавстві, в Кримінально-процесуальному кодексі. От, але чи вони дають в дійсності, мають якусь результативність щодо захисту тих самих обшукуваних осіб або обшукуваних підприємств, то це під питанням. Тож поступово значить, буду записувати відеозвернення за відеозверненням для того, щоб от пролити світло на цю тематику. Дякую, успіху, слава Україні, героям слава!